Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Міхея. Так говорить Господь проти пророків, що його народ обманюють, що поки мають що зубами гризти, мир віщують, а тим, хто не дає їм у рот нічого, війну проголошують. Війна – це зіткнення людського ресурсу, це зіткнення зброї. І в війні дуже часто саме перемогу здобуває, ну не то, що дуже часто, але часто здобуває перемогу той, у кого краща зброя. Але сучасні війни, насправді, зброя вже, у сучасній війні зброя – це вже щось таке, напевно, що другорядне. І я кажу, що у теперішніх війнах насправді важлива є інформація. Важливий є той момент, коли так звана інформаційна війна. Як це все подають інші? Як подає цю війну пропаганда? Чи країна, яка обороняється, чи країна, яка нападає. І от уже про ось цю інформаційну війну, про цю пропаганду, як ми бачимо, говорили ще тисячі років тому. Пророк Міхей говорить про те, що Бог противиться лжепророкам. Тобто противиться тим, він зневажає того, хто обманює його народ. Тому що отакі лжепророки, вони поки, будемо так казати, задовільняють їхній попит, задовільняють їхні бажання, вони готові пророкувати що найкраще.
Но як тільки вони перестають мати користь зі своїх пророцтв, вони відвертаються геть. Зрештою, ми це все можемо бачити на прикладі російського телебачення, де виступають десятки різних експертів, які говорять про неймовірні перемоги російської армії, про те, як у них все класно, як у них в країні все добре, як вони багато і зажиточно живуть, скільки у них всього є. І що насправді їм всі заздрять. Тобто ми бачимо, наприклад, можна побачити на прикладі російського телебачення оцю працю лжепророків, які пророкують для Росії світле майбутнє, пророкують оцю безпечне життя, класне життя. Но в чому є проблема цих всіх лжепророків? Вони насправді ніколи не говорять правди. Все, що вони озвучують, це тільки для того, щоб, як би це сказати правильно, заробити електорат. Тобто лжепророки, даючи якесь пророцтво, вони дивляться на те, що люди хочуть чути. Вони задовольняють потребу людини, але ніколи не говорять правду. Вони завжди дають так звану солодку брехню, щоб людина жила в брехні і вірила, що в неї все класно, все добре. Але при цьому не бачила реальності. Тобто лжепророк – це той, який дає людині фальшиву правду, який водить людей в якесь казкове життя. І саме, як каже гарно пророк Міхей, що допоки люди готові вірити і платити йому за це, він каже, що поки їм у рот кладуть все, тобто вони мають що поживитися зі своєї брехні, значить все нормально. А якщо їм нічого не дають, то тоді ці пророки проголошують війну. Вони тоді починають проклинати всіх інших. Знову ж таки, дивлячись на російську пропаганду, як вона працює. Спершу вони розказують, як в себе, як в них в країні все гарно, красиво, а потім вони починають пророкувати війну іншим народам, бо вони їм заздрять. Зрештою, такі лжепророки є і в нас в Україні, дуже багато їх є, які дуже часто говорять про, дають багато обіцянок.
Але коли і їм вірять, і за ними йдуть, але коли ці обіцянки не виконуються, то ці люди починають звинувачувати своїх попередників в тому, що це все сталося. Такий спосіб викликати у людей ненависть до інших. Тобто, хто такий лжепророк? Це той, який дає фальшиву правду, фальшиву, як би сказати, не правду, а фальшиву реальність. Той, який бреше постійно, обманює. І допоки він з цієї обмани має користь, він завжди буде популярний. Но як тільки починають йому казати, що він обманює, то ця людина починає зразу розпочинає війну, тобто намагається знищити своїх супротивників. Знову ж таки, ця війна – це є приклад такої брехні, в якій намагаються знищити нас, українці. І от для нас важливо є, щоб ми в своєму житті навчилися розрізняти, де є брехня, а де є правда. Щоб вміти бачити брехню і вміти бачити правду, ми маємо зробити один єдиний вибір в своєму житті. Те, чого навчав Христос, який просто сказав: «Я є дорога, правда і життя». Тобто слова Христа, тобто життя Ісуса, слідувати за Ним, це і є знати правду. Бо коли ти йдеш за Богом, то Бог завжди виявляє брехню і показує правду. Коли ти готовий довіритись Богові, то Бог ніколи не залишає таких людей. Тобто слідувати за Богом, живучи Його законами, це означає жити за правдою, слідувати за цією правдою, знати, що є правдиве, а що є брехня. І тоді вже ніхто не зможе нас звести, знаєте, з цього шляху. Але, ще раз повторюсь, для того, щоб в цьому житті ми розпізнавали брехню і правду, то ми маємо йти за Богом, який є правдою, жити Його словами, Його заповідями. Це є шлях правди, це той шлях, який дозволить нам завжди перемагати свого ворога, дозволить нам завжди перемагати брехню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, тих, які зазнали, тих, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх нас охорони і просимо Тебе, Господи, поверни живими і нешкодженими всіх наших полонених, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і ніколи ні з ким не могли більше воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, а о 9 годині ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!